Розпочалося перше знайомство російської делегації із Звягельщиною у музеї Лесі Українки. Потім зустріч з громадськістю району в Новоград-Волинському медичному коледжі. Там голова Ради Федерації зборів Російської Федерації Валентина Матвієнко привіталася з присутніми українською мовою, продекламувала вірші Лесі Українки, наголосивши цим на своїх українських коренях. Після такої неофіційної частини розповіла про мету свого візиту – налагодження культурних, освітянських і, головне, економічних зв'язків між Україною та Росією. Російський бізнес зацікавлений, зазначила вона, в інвестуванні в українську економіку та у взаємному товарообороті. Що ж до наболілих газових питань, Валентина Матвієнко зазначила.
Сегодня у президентов наших государств, у руководителей наших государств есть твердая политическая воля подписать новое соглашение по сотрудничеству в сфере энергетики, в том числе в газовой сфере, уже долгосрочное соглашение, которое взаимно выгодно как у России, так и Украине, которое предусматривает снижение цены на газ и многое другое. Я уверена, что до конца года, в декабре, это соглашение будет подписано, и на долгие годы эта тема уйдет в прошлое.
Голова Верховної Ради України Володимир Литвин закликав позбутися упереджень і перепон на шляху співпраці з Росією.
И это отнюдь не означает, что кто-то хочет Украину подчинить себе. Конечно, мы должны исходить из того, что с ключевых вопросов Украина должна принимать самостоятельные решения. Это является определяющим признаком суверенного государства. А экономику, она имеет интернациональный характер.
Валентина Матвієнко зазначила, що всі без винятку російські політичні сили зацікавлені у співпраці з Україною. Українські політики також за налагодження взаємозв'язків.
За останні роки дуже багато назбиралося негативу, і сьогодні треба це виправляти.
Для Житомирщини, зазначив голова облради Йосип Запаловський, економічна співпраця важлива, оскільки область зацікавлена в експорті своєї продукції. Після засідання в медичному коледжі Володимир Литвин запросив російських гостей на малу батьківщину, Слободу Романівську, до садиби своєї мами.